Одне з найскладніших питань, з яким ми стикаємося в повсякденному житті, це як спросити, де туалет. Яке ж слово вживати? Toilet, lavatory, restroom, bathroom. <laughs> Давайте розберемося. Toilet – це універсальне слово. Дуже straightforward. Краще його не вживати. Bathroom – це американський варіант, ввічливий. Restroom – це формально в публічних містах. Loo – це розмовний британський. Ідеально сказати "I'm nipping to the loo". Nip to the loo. I'm nipping to the loo. Це означає, ви дуже швиденько так збігаєте в туалет. Lavatory – це такий дуже формальний літературний варіант, але часто вживається в літаках. Ну і ще можна так спитати gents, ladies room. Дуже часто ви бачите ці вивіски в Британії. Отож, toilet – це універсальна фраза, дуже така прямолінійна. Її можна вживати, але краще все ж таки ні. Замість них вживайте restroom, bathroom або loo.